Але, але, Шахтар, але, ла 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 ла.
Всім привіт! Це FanNews. У цьому відео Шахтар обіграв Ренн у серії пенальті і вийшов до наступного раунду Ліги Європи. Дніпро один не помстився кіпріотам, скарги Гвардіоли, жахіття Клопа та топові італійці. Шахтар завітав у гості до Рена, і ми стали свідками другої серії французько-українського протистояння, арбітром якого був німець. Стартовий склад гірників здивував відсутністю у ньому героя першого матчу Дмитра Криськіва, якого навіть було номіновано на гравця минулого тижня Ліги Європи. В запасі півзахисника також не виявилося. Порівняно з матчем у Варшаві Йовічевич провів лише одну заміну, випустивши замість Криськіва Топалова, який раніше встиг провести за Шахтар лише сімнадцять хвилин. Разом з Топаловим у середній лінії розташувалися Судаков, Бондаренко та Зубков, та на вістрі Степаненко в опорній зоні, в обороні Михайличенко, Матвієнко, Бондар та Конопля і Трубін звично у воротах. Тарас Степаненко вирішив підмастити команду суперників, подарувавши квіти їхньому капітану. Не спрацювало. Від самого початку французи активно тиснули, і українській команді було дуже важко, однак Трубін чимало рятував. А першим забив Шахтар. Після розіграшу кутового Траоре виграв боротьбу у воротарському і влучно пробив з близької відстані. На жаль, радість виявилася передчасною, адже ВАР зафіксував гру рукою у боротьбі, і арбітр скасував взяття воріт. Хоча в усіх повторах здавалося, що Бондаренко рукою м'яча не торкався. На початку другого тайму Шахтар вирішив тиснути, пішов у позиційну атаку, за що був покараний. Гравці Рена втікли у контрнаступ, і Токо Екамбі забив гол, зрівнявши рахунок за сумою двох матчів. Гра перейшла в овертайм, і гірники знову припустилися схожої результативної помилки. Невдало провели позиційну атаку та нарвалися на контрнаступ. Лінія оборони погано відреагувала, Матвієнко припустився провалу і як наслідок гол Салаха. Ні, не цього, ось цього. Однак на сто дев'ятнадцятій хвилині сталося диво імені Белосіо, який зрізав м'яч у сітку власних воріт, подарувавши нам серію пенальті. А у самій серії було інше диво – Анатолій Трубін. Фантастичний та неймовірний Трубін впорався з трьома ударами з позначки від французів. І попри те, що Бондар та Сікан не реалізували свої удари, Шахтар тріумфально виходить у наступний раунд.
За поєдинок Трубін здійснив сім сейвів, з яких чотири у грі і три в серії пенальті. Серед потенційних суперників «Шахтаря» в наступному раунді Ліги Європи – бельгійський «Юніон», «Арсенал» Зінченка, німецький «Фрайбург», угорський «Ференцварош» з російським тренером, «Феєнорд», турецький «Фенербахче» та іспанський «Реал Сосьєдад» з «Бетисом». Пишіть у коментарях, кого ви хочете, аби жереб подарував «Шахтарю». А ще з приємного те, що завдячуючи гірникам, Україна піднялася на дві сходинки в рейтингу коефіцієнтів УЄФА, випередивши Чехію та Норвегію. А ця позиція залишає для нас два місця у Лізі чемпіонів і п'ять загалом у Єврокубках. Важливо те, що нижче в цьому сезоні ми не опустимося. Дніпро один так і не вдалося взяти реванш у АЕКа і навіть забити їм бодай гол у двоматчевому протистоянні. Зробити це в матчі відповіді було значно важче, аніж на Кіпрі, враховуючи те, що головний бомбардир і взагалі єдиний номінальний центрфорвард команди Артем Довбик не потрапив до заявки. А що сталося?
Артем, так, в нього є пошкодження. Ми десь вважаємо, що до наступної гри він буде вже готовий. Ми будемо чекати, він лідер команди, він нам потрібен, звичайно, і будемо чекати на нього.
Порівняно з матчем тижневої давнини Олександр Кучер провів одну вимушену заміну, випустивши Гуцуляка на позиції Довбика, а замість нього на фланзі півзахисту аргентинця Бланко. Також у середній лінії розташувалися Піхальонок та новачок Пеглоу, Бабенко та Рубчинський в опорній зоні, в лінії півзахисту Амаш, Сарапій, Сваток та Хайнер, а Валев у воротах. Українська команда переважала суперника, більше володіла м'ячем, вдвічі більше била по воротах, але якості завершення відверто бракувало.
Ну, то, що ми планували, ми, в принципі, робили, ми пресингували, тримали під тиском команду суперника завжди, питались накривати, звичайно, хотіли забити гол. Були моменти, могли забити, але фарт сьогодні був на боці АЕКу.
Ставка кіпріотів на гру другим номером спрацювала. Нульова нічия в підсумку дає їм путівку в наступний раунд Ліги конференцій, а Дніпро один залишає міжнародну арену.
Ну, футбол, футбол підрозуміває собою. Звичайно, треба, якщо перемагати, треба забивати голи.
У своєму дебютному єврокубковому сезоні команда Олександра Кучера принесла для України в рейтинг коефіцієнтів УЄФА дев'ять очок. Для порівняння «Динамо» набрало вдвічі менше.
Пролетели.
В лізі конференції теж не обійшлося без серії пенальті за участі українця. Лудогорець з нашим Ігорем Пластуном в основі не забив три пенальті в серії Андерлехту і вилетів. Гент також у футбольній лотереї здолав Карабах. Серед потенційних фаворитів турніру не можна не відзначити Фіорентину, Лаціо, Вільяреал та Вестгем. В Лізі чемпіонів Наполі здолав Айнтрахт. Знову авторами голів стали Осімхен та Кварацхелія. Юрген Клопп, здається, став ще на один крок ближче до відставки. Його Ліверпуль вів матчі з Реалом два нуль, але пропустив п'ять голів. Куртуа начудив, тож чекаємо на Луніна знову в основі. Інтер обіграв Порту. Між іншим, цього тижня усі шість італійських клубів у єврокубках здобули перемоги. Італійський футбол на підйомі, як сказав би класик. Ман-Сіті не зумів обіграти Лейпциг, а Гвардіола з сарказмом вибачився перед уболівальниками, що не перемогли чотири нуль, і зауважив, що їм це не до снаги. Дайте йому ще п'ятсот мільйонів на трансфери. Тож усі перші матчі однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів були зіграні. Нагадуємо вам результати. Наступні матчі Єврокубків будуть з сьомого по дев'яте березня. Не забудьте вподобати це відео, аби ваш день був FanDay.